Друзі, погляньте, який красень сьогодні у нас ввечері вже заходить на продаж Hyundai Tucson, дві тисячі десятий рік випуску, двигун два і чотири літри бензин, автоматична коробка передач, повний привід, дуже красивий, білий яскравий колір, білі сімнадцять диски, гарна зимова гума встановлена, є у нас тонування скла, автомобіль технічно обслугований, жодних зауважень немає. По Америці мінімальні пошкодження, фарбована задня ляда, задній бампер та задня права четверть, чисто другим шаром, без шпаклівки. Дуже достойний стан. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір в ідеальному стані, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, допомога при спуску, блокування повного приводу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль. Пробіг автомобіля сто шістдесят одна тисяча миль, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, кондиціонер працює, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, спереду по салону також без зауважень, гарний доглянутий стан. Друзі, дуже гарний тюксончик, дві тисячі десятий рік випуску, авто з Америки, авто по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв, на перегляд. До зустрічі!